Добрий день, малятка, найкращі хлопчики й дівчатка. У цей зимовий ясний день. Давайте пригадаємо, що ми вміємо і знаємо. Погляньте, малята, до нас сьогодні завітав зайчик. Здається, він засмучений. Зайчику, що сталося? Чому ти такий засмучений?
Добрий день, малята. Скоро Новий рік будуть всі святкувати, а я загубив у лісі свою ялиночку і не можу її знайти. Допоможіть мені, будь ласка.
Дітки, давайте допоможемо зайчику знайти ялиночку. Щоб потрапити до лісу та знайти ялиночку, потрібно виконати завдання. Тож по дорозі до лісу ми будемо зупинятися, щоб поміркувати над завданнями. Зайчику, а як же ми дістанемося до лісу? Ой, що ж це? Так це ж чарівні санчата. Зайчику, мерщій сідаймо і до лісу вирушаймо. Перша зупинка – частина доби. Ось птаха чарівна принесла нам листа. Цей лист про свій день написав нам хлопчик Василько. Давайте я вам його зачитаю. Вранці я лягаю спати, на вечерю вдень чекаю, а вночі казки читаю. Чи нічого не наплутав хлопчик? Як ви гадаєте? Так, звісно, хлопчик все переплутав, бо вранці ми з вами що робимо? Прокидаємося. Вдень ми робимо основні справи. Увечері готуємося до сну. А вночі ми що? Спимо! Молодці мої розумнички! Як називається частина доби, з якої починається день? Правильно, ця частина доби називається ранок. Що в природі відбувається вранці? Вранці встає сонечко. Як називається частина доби, коли сонечко піднімається вище та світить яскравіше? Правильно, ця частина доби називається день. Як називається наступна частина доби? І що відбувається в природі? Так, малята, наступна частина доби називається вечір. Сонечко сідає, на вулиці темніє. Світить місяць, на вулиці темно. Чому?
Правильно, тому що наступає ніч. А скільки зірок на небі вночі? Так, багато. А місяць? Правильно, один. А зараз сідаємо в наші чарівні сани. Приготувались? Поїхали! Наступна зупинка в нас спортивна. Давайте виконаємо фізкульт-хвилинку. Нахилилися вперед, нахилилися назад. І направо, і наліво, щоб нічого не боліло. Раз, два, три, чотири. Набираємося сили. Вправо, вліво повернулись і до зайчика всміхнулись. Третя зупинка – геометричні фігури. Ця зупинка загадкова, тут фігури ніби зорі, всі потрібні, всім відомі. Хочеш фігуру ти знайди і про неї розкажи.
Це круг. Він уміє котитися вперед і назад. У нього гладка і рівна сторона. Це квадрат. У квадрата є кути і сторони. І він не вміє котитися, йому заважають кути. А ось і трикутник. У трикутника є три кути і три сторони, тому він так і називається трикутник.
Молодці, малята! Ми виконали завдання. А зараз знову сідаємо у сани. Приготувались? Поїхали! Четверта зупинка – годівничка для птахів. На вулиці зимно і сніжно, і у цей час птахам немає що їсти. Потрібно їм допомогти. Давайте залишимо для птахів годівничку з їжею і поглянемо, хто ж прилетить до годівнички.
Дітки, погляньте, скільки птахів прилетіло до годівнички. Є горобчики і синички. Давайте їх порахуємо. Один горобчик, два горобчика і одна синичка. До годівнички прилетіли два горобчика і одна синичка.
П'ята зупинка – святкова ялинка. А де ж ялиночка?
Малята, давайте складемо ялиночку з геометричних фігур. А з яких геометричних фігур ми можемо скласти ялиночку? Так, молодці! Ми можемо скласти ялиночку з трикутників.
Один трикутник, другий і третій. Ось і ялиночка.
Поглянь, зайчику. Тобі подобається ялиночка?
Так, але вона якась сумна і зовсім не святкова.
Дітки, давайте допоможемо зайчикові прикрасити ялиночку. В мене є прикраси, але вони незвичні. Подивіться, що це?
Квадрат, трикутник і круг.
Ось ми ними і прикрасимо ялинку. Візьмемо фігурки та повісимо їх на гілочки.
Дякую, малята, вам за допомогу. Тепер і я буду зустрічати Новий рік біля ялиночки.
До побачення, зайчику! А нам час вже повертатися додому, щоб встигнути прикрасити і свої ялиночки. Наша подорож завершилася. Сподіваюсь, ви були уважними. Скажіть, будь ласка, як називається частина доби, з якої починається день? Так, ця частина доби називається ранок. А як називається частина доби, коли сонечко сідає, а на вулиці темніє? Правильно, малята, ця частина доби називається вечір. А скільки горобчиків прилетіло до нашої годівнички? Так, малята, до годівнички прилетіло два горобчики. А скільки було синичок? Молодці! Одна синичка. А які геометричні фігури ми сьогодні з вами повторили? Правильно, круг, квадрат та трикутник. Скажіть, а яка геометрична фігура не має кутів? Так, малята, молодці, це круг. А скільки кутів у трикутника? Правильно, мої розумнички, у трикутника три кути. Чи може квадрат котитися?
Ні, не може, бо у нього кути, і вони заважають йому котитися. А з яких геометричних фігур ми сьогодні виготовили ялиночку для зайчика? Так, малятка, з трикутників. Молодці! Молодці, малята, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. А мені б дуже хотілося побачити, як ви прикрасили свої ялиночки. Я з нетерпінням буду чекати на ваші світлини. До побачення! До нової зустрічі!